Найбільш спортивно підготовлені школярі Житомирщини долали смугу перешкод із яскравих надувних конструкцій. Крім відмінної фізичної підготовки, учні також повинні були виявити високу згуртованість у команді.
Е, Я вперше, але мене переповнюють емоції, я не можу себе стримати.
Дуже сподобалось, дуже-дуже ще хочемо сюди приїхати.
На вашу думку, потрібні такі змагання для вас, так як для дітей?
Е, Звичайно, для, для мене особливо, тому що я люблю фізкультуру, займаюся спортом, і ну, це класно.
Ігри чемпіонів відрізняються від традиційних видів змагань саме завдяки надувній конструкції, яку конкурсанти повинні здолати за якомога менший проміжок часу. І саме в такий спосіб організатори сподіваються привернути увагу молоді до спорту.
Мы надеемся, что дети, которые принимают участие сегодня, их друзья, увидев эти соревнования на таких ярких надувных конструкциях, начнут заниматься спортом. Не секрет, что это проблема сейчас со здоровьем детей. И я думаю, что в таком виде, детско-развлекательном, мы приобщим детей к занятиям физической культуры.
Як зазначають організатори, ігри чемпіонів у цьому році є досить масштабними, оскільки участь у змаганнях взяли представники усіх районів області.
Діти до цих змагань ставляться з великим ентузіазмом. Вони розуміють, що їхня дружба із спортом, із фізкультурою – це на все життя. І що здобутий спортивний гарт обов'язково їм стане в нагоді в житті.
Серед двадцяти шести шкільних команд перемогу здобули учні Бердичівського навчально-виховного комплексу номер чотири, які представлятимуть Житомирщину у фіналі змагань в міжнародному дитячому центрі «Артек».